В тому році на свята мене випитували, що ж такого смачного я намішала в ті фаршировані яйця. А я взяла їм і не сказала. А вам скажу, ловіть рецепт. Спочатку обсмажую цибульку із шампіньйонами. Зарані я відварила яєчка, їх потрібно перерізати навпіл і витягнути жовток. Він нам знадобиться для начинки. До смажених грибочків додаю сіль, перець, також чесничок і жовтки. Це все гарно перебиваю блендером до однорідної маси. Ось така маса однорідна виходить, починаю начиняти яєчка цією масою. До речі, ловіть лайфхак, як зробити так, щоб яйця не їздили по тарілці, а трималися. Я їм просто трішки обрізаю попки. Тепер роблю тоненьку сіточку із майонезу. І для того, щоб цікаво прикрасити такі яйця, я ще окремо підсмажила пару штучок грибочків, які у мене порізані на пласти. Викладаю їх на яєчка і роблю із зелені таку як звану травку. Ну, як для мене це виглядає дуже гарно і цікаво. Ви, звісно, можете прикрашати за своїм смаком. Ну ось такі звичайні для нас фаршировані яйця можна подати цікаво і по-новому. Скористайтеся рецептом для святкового столу. Ну ви точно здивуєте своїх гостей. Обіцяю, вони і у вас будуть випитувати цей рецепт.